Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Щоб ви так жили, як вони жаліються. Знаменитий Брайтон-Біч. Нью-Йорк – місто різне, різне настільки, що деякі його частини вже геть забули про Америку.
Варто тільки вийти із метро і бюро переводів, аптека.
Це Брайтон-Біч, район, де переважно живуть єврейські емігранти з країн колишнього Радянського Союзу. Ви говорите англійською?
How can I get to the uh, metro?
А як пройти до метро?
Tube station. Tube station. Excuse me, how can I get to the tube station?
А як дістатися метро? Англійська у Брайтоні зайва. Театри, перукарні, магазини. Тут майже усе російською.
Тут у Брайтоні є своя специфічна мова, яка називається рунгліш. Це такий мікс російської і англійської. Тому, якщо пишуть «I have мороженое», то це абсолютно нормально.
Щодо їжі, брайтонці – гурмани. На Брайтоні є все, що і у нас, і навіть більше.
В Україні під хатою асортимент менше в магазині, ніж тут. Ходять. Олів'єшечка.
А от щодо моди, район консервативний.
Оренбурзький платок. Ех!
Мені здалось, що мода застрягла десь у дев'яностих.
Я думаю, що цей тренд просто невмирущий.
Парад сумок у клітинку може змагатися тільки з парадом шуб.
Вы нас снимаете, потом покажете по телевидению. Ну так вы же звезды, посмотрите, какие вы, какая у вас леопардовая шубка.
Кажуть, зими у Нью-Йорку дуже холодні.
А this popular here.
А шуби популярні?
Так, дуже.
Волохаті мотиви не тільки в шубах.
Слушайте, а что вот это я первый раз вижу такое богатство?
Ну от, могла б стати модною, та не судилось.
А с перьями? Меня с перья интересует. Только розовый, да? Но розовый не мой цвет. Как бы перья нравятся, без перьев не смотрится. Не так.
Ще одне місце, повз яке я не змогла пройти – публічна пральня.
Деточка, ты меня извини меня, пожалуйста. У меня рентовая квартира, что я буду туда ставить, покупать свое?
Хата без пральної машини – біда не одного Брайтона. У більшості помешкань Нью-Йорка підключити її просто немає як. До того ж, це ризик підтопити сусідів або спричинити замикання. Тому люди користуються публічними пральнями.
Вот там три доллара, там пять долларов, а здесь по двадцать пять центов шесть минут.
А, тут на время идет, да?
двадцять п'ять центів за те, щоб висушити.
А качественно?
Я, я довольна. Я всем довольна, слава Богу.
Ось так прийшов попрати і зачепився на півдня. Всі, кого ми зустріли у Брайтоні, дуже балакучі і привітні.
Скажите, а как тут живется?
Все по-разному.
А вот вам?
Мне хорошо.
Брайтон досить специфічний, та приїхати сюди варто хоча б тому, що тут є океан.
Ну, привіт.
Тиждень – це, звісно, дуже мало для Нью-Йорка. Це місто – справжній калейдоскоп вражень. Як не крути, Нью-Йорк обов'язково зачепить так, що ви теж залишите частинку свого серця у цій столиці світу.